Так, всім здорово. Мене звати Сава, псевдонім Еверон. Сьогодні буду грати в КС 1.6, бо, на жаль, КС 2 у мене не підтягує цей комп'ютер. То будемо грати, то, що маємо. Так. <clears throat> Бля, тімейт. Там типи. Дав? Дав. Да, перезарядка. Давай. Ну. Ну, алло. Хорош. Ну. Все, хорош. І раунд затащив. Це ми граємо проти ботів. Во.
Гаразд, вшибаймося звідси.
Я ще поки вчуся грати в КС 1.6. Ну, думаю, мене ніхто осуджувати за це якби не буде. Починаючий кіберспортсмен. Себе я знімати не буду, буду знімати тільки гру, яку граю. Так. Там типи може на А. Дав. Тип. Дав? Нет. Що ж це таке, я промахую стільки раз? Все хорошо. Якщо графіка чуть погана, ну, вже сорян.
Хочу бошку прострелить. Ладно. Чую, чую шаги. А, це наша. Значить, на Б. На Б. Нема, а вони на А. Бачу. Пацани, якщо чуть погано граю, не осуджуйте. А, боже, це наш. Даже якщо і помиляюсь. Ну, типа, нема смысла, я не бачу смысла осуджувати. Давай бошку дам. Не дам. Ну, просто так. Патрону лоу. Там сидить збоку в крысу. Давай, три. Два. Нема, а де він? То ж був. Алло! Тихо, тихо, тихо. Ого! Я за АВП хорошо стреляю, вже понял. Бля. А, ну мы хорошо тащим, ну типа я. Пістолети Дігл, гвинтівки АВМ, АВП, броніки. Доіграємо і виложу. Вже можливо, я не буду викладувати відео про велосипеди. Ну, мені це вже тема не цікава. Цікаво про кіберспорт. Ой, блядь. Блядь, сука. Я вже починаю все раздражати, нахуй.
Чё бот так делает? Отдаляются, чи що воно?
Злочинці ліквідовані.
Бля. Ладно, ми зараз затащимо, що.
Гаразд, вшивайтеся звідси.
<clears throat> Який мене ножичок прекрасненький, красивий. <clears throat> Так. Там наш тип пішов. Наш. Там типи наші. Ну як нахуй, алло, блядь. Что ты делаешь, тип, алло? Хорош. Так а що, все? Нам габела. Да, 2-3 спецнази починають камбекати. Тобто ті боти. Ладно, візьмемо АКР. Це приватка. Якщо що, це не оригінальна Counter-Strike 1.6. Це приватка. Опа. А это что за пассажир у нас тут приехал? Тут є? Ні. О, бачу, бачу. Бля. Вони зараз з мене лол зроблять. Пойдуть?
Терористи перемогли.
Хорошо, хорошо. А що там літає, бля?
Ми вже граємо 9 хвилин. Так, погнали. Звісно, комп у мене нормальний вроде би. Ну, це не мій, це бабушки. Але все одно щось, я не знаю, типа на КС 2 мощності щось не хватило. Я заходжу в КС, і в мене зависає і викидає мене бере. Так, воно, значить, на Б, да? Алло? Салам. А, боже, я переплутав, сорян. Давайте сейчас сделаем. Тут десь сидять. Нет?
Вибухівка знешкоджена.
Та що це таке? Спецназ перемогли? Ладно. Ще раунд цей зіграємо і, думаю, хватить. На АВП зіграємо.
Граната.
Дало. Видив. Дав кіл.
Ціль замінована.
Мід. Ага. Я хотів ноускоп зробити. Це опонент, якщо зараз ми за ним слідкуємо. Нічого, закінчилось.
Вибухівка знешкоджена.